Друзі, Ан-225 «Мрія» вже не літає, але продовжує встановлювати рекорди. До того ж, в унікальній категорії – людські досягнення. Що це за нова категорія і який же, зрештою, рекорд зафіксували у столиці, вже знає наш колега Владислав Величко. Він уже з нами на прямому зв'язку, наживо. Владиславе, вітаю, ділись подробицями, справді цікаво.
Вітаю, Сергію. Дійсно, сьогодні ми були свідками, і зараз ви це зможете побачити на своїх екранах, унікальної події. Нова категорія українських рекордів – людські рекорди. Вперше в Україні пара молодят, тобто хлопець зробив своїй дівчині освідчення в коханні на найбільшому літаку в світі. Ось, власне, і вони, помахайте. Але до молодят, до самих ми перейдемо трішки пізніше, тому що, як ви знаєте, літак «Мрія» зараз не в найкращому стані, будемо сподіватися на його найшвидше відновлення. І, відповідно ж, на цьому літаку, коли він був ще в доволі функціональному стані, відбулося ця епохальна, так би мовити, подія. І, звичайно ж, ну, на літак би ніхто б молодят не запустив. Тому їм допоміг пілот легендарної «Мрії» Дмитро Антонов. І як це було, як Марк до нього звернувся, що він йому запропонував, давайте послухаємо його пряму мову.
Це було в прошлому році. Марк знайшов мене і запросив якусь подію для освідчення зробити щось важне. Політати ми не змогли, а я йому запропонував, ми можемо вийти на спину літака і зробити це все і зняти.
І вони таки дійсно зняли, взявши дрона, взявши каблучку. Тобто, ну, занотовуйте, хлопці, коли «Мрію» відновлять, щоб знали, як робити правильну пропозицію. Взяли дрона, взяли гарну дівчину, взяли каблучку, все це зліпили і отримуєте ось таке прекрасне відео. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Так? Чи може на фоні майдану?
Друзі, а ось, власне, і самі молодята. Це Марк Кельнер і Анна Котельова. Давайте розпочнемо з Марка, тому що в минулому році ж, правильно я розумію, була ця подія, коли ти освідчився Анні, але сьогодні, ось 31 серпня, отримали ви такий рекорд. А як же ти дійшов до того, ну от як тобі в голову прийшла така думка, що от потрібно встановити такий рекорд і дійсно зробити своїй дівчині омріяну пропозицію?
Думки про рекорд спочатку не було. Була думка просто зробити гарну пропозицію, унікальну, оригінальну, якої раніше ніхто не робив.
Побачивши в один день, як тренується на парад повітряної колони до Дня Незалежності летіти "Мрія", я зрозумів, що мені потрібен найбільший літак в світі. А як дістати найбільший літак в світі? Правильно, потрібен командир екіпажу, командир літака. І, відповідно, я знайшов Дмитра Вікторовича Антонова.
От знайшов Марк, знайшов Дмитра Вікторовича, а знайшов же ще ж Анну. Скажи, будь ласка, що ти відчувала в той момент, коли тобі зробили пропозицію на найбільшому літаку у світі?
Ну, в мене були сильні хвилювання. Я до останнього моменту не розуміла, що таке буде відбуватися, допоки ми не вилізли на спину мрії. І вже коли Марк став на коліно, <laughs> я від хвилювання не запам'ятала жодного слова. В мене текли сльози, було, ну, просто відчуття щастя.
Ну, от, друзі, можете дійсно бачити, відео у них вийшло дуже класне, доволі ж ви його бачили щойно ексклюзивно, тому що на всіх інших майданчиках воно з'явиться тільки ввечері. До того ж, ось бачите ви посвідчення, власне, рекорду, який вручили представники Національного реєстру, і вони дійсно сказали, що це рекорд унікальний. Але він унікальний ще в тому, настільки наполегливий був саме Марк. Тож давайте послухаємо пряму мову представника Національного реєстру рекордів України.
Мое личное мнение, что это рекорд не про любовь и не про самый большой самолет. Это любовь про настойчивость, креатив и методичность подготовки этого дела, потому что Марк к этому шел больше, чем 2 года. И писал об этом больше, чем 2 года. И результат этот я прочел и был очень впечатлен.
Але якщо спочатку свою настирливість і пробивність показував сам Марк, то тепер вони з Анною вирішили об'єднати зусилля. І зараз вони повідомлять нам про щось дійсно дуже цікаве, тому що, правильно я розумію, весілля ще ж не відбулося, і в них є звернення для гігантів космічної галузі.
Ми б хотіли реалізувати одну нашу ідею, тому звернулися українською мовою, англійською мовою до сучасних підкорювачів космосу. Dear Richard Branson, Jeff Bezos and Elon Musk, we hope that you will consider helping us achieve our dream
of becoming the first couple to be married in space.
Sincerely, Mark
and Anna.
Тож для тих, хто не зрозумів, ця пара молодят, яка встановила унікальний рекорд освідчення на унікальному літаку українському Ан-225 «Мрія», хочуть одружитися у космосі. Тож сподіваємося, що їм знадобиться точно менше, ніж 2 роки для того, аби втілити свою мрію. Тож, друзі, бажаю вам успіху.
І встановлюйте нові рекорди для того, аби прославляти Україну. Сергію, ось бачиш, які у нас люди, яка у нас сильна нація. Будемо чекати нових рекордів, а поки передаю тобі слово в студію.
Дякую, Владиславе. Вітання молодятам. Справді така рішучість і така наполегливість. Так, вона допоможе, мабуть, нам і перемогти, друзі. Ну, Владислав Величко розказав нам таку унікальну історію. Зробили цей рекорд, зафіксували в столиці. Зробив освідчення хлопець своїй майбутній нареченій на літаку. Легендарна "Мрія", але не всередині, а от ззовні. Ну, це фантастика насправді.